Вітаю! З вами сьогодні передача, в якій ми розкажемо і покажемо різні тактики ведення бойових дій в різних іграх. І почнемо ми, мабуть, не з найкращого проєкту минулого року, а з просто непоганого шутера. Це, звичайно, Call of Duty Modern Warfare 3. Сьогодні дізнаємося, як правильно грати, щоб отримати Моаб. А і ця передача називатиметься LeDveUP. Назва, як і передача, ще буде допрацьовуватися. Через криві респауни вороги можуть респитися десь збоку або ззаду за кутом. Щоб набити моаб, потрібно кемперити. Але ми, на жаль, не боязливі сучки, тому я люблю побігати. Для цього не так багато є карт, а тих, на яких можливо набити моаб, взагалі є одиниці. Так відразу не скажу, які карти найкраще підійдуть, але Outpost для мене особисто є улюбленою мапою. Але в принципі майже всі великі карти підходять. Якщо говорити про те, щоб кемперити, то, по-перше, ви свиня. А по-друге, потрібно пояснити, що кемперити – це не сидіти в одному кутку. Виберіть якусь локацію, не дуже велику, щоб від однієї точки до іншої було метрів 10-20. І з країв локації було видно якісь важливі проходи, де є вороги, і патрулюйте її. Важливо ще, щоб ці проходи були довші самої локації, а то ворог, можливо, встигне забігти за спину, поки будеш бігти від однієї точки до іншої. Але найкраща тактика – це тактика кемперства на бігу. Забіг в локацію, вбив у ній кілька людей, побіг далі. Найкраще для Моабу підходить спеціальний тип кілстріків, бо атакуючий тип не даватиме вам очки для Моабу, тобто всі ці предейтори, вертольоти і джагернаути нафіг вам не будуть потрібні. Ну а про особливий тип перків я взагалі мовчу. Його для нубасів, які не вміють грати, зробили. Наперед вибачаюся перед глядачами, які ними не користуються. Насправді ви переможці, бо замість того, щоб цілими днями грати, ви гуляєте з друзями, цілуєте дівчат і робите інші незрозумілі нам хардкорщикам речі. Ех, так, тримайся, не заплач. Треба продовжувати. Так от, якщо набивати моаб, то особливої різниці в порядку перків немає. Можна на смак. Я в основному бігаю з Sleight of Hand, Hardline, Steady Aim і на кілстріку використовую Assassin, Burst Shield і Scavenger. Загалом потрібно старатися визначити на мінікарті, де є респаун ворогів, і бігти туди. Ну а якщо ви кемпер, просто можна лягти на респі і всіх відстрілювати. Тоді, убивши одного-двох ворогів, які бігли на мене, можна ще вбити одного-двох зі спини і швиденько втекти, щоб не отримати від злих ворогів на їх же респі. Сильно допомагає, якщо в команді активно запускають безпілотники чи радари, Але в основному тіммейти – це істоти, які заважають бігати і деколи крадуть ваші вбивства. В принципі, для Моабу підійде будь-яка зброя, хоч щит, хоч тільки пістолет, але краще підходить П-90, якщо зустрічі з ворогами проходять на малих відстанях. Карта при цьому може бути велика, тому що буде вбивати з двох влучень у груди голову. При стрільбі здалека його неможливо контролювати, тому найкраще підійде МП-7 для близьких далеких відстаней. Поблизу достатньо трьох патронів. Через низьку віддачу відмінно працює на будь-якій відстані, хоч і потрібно 5-6 влучень на далекій. Найбільше мені подобається ставити два атачмента на пушку – це Rapid Fire плюс Silencer. Природно, глушник життєво необхідний, ви повинні залишатися непомітним і тихим. Якщо ви кемпер, то навпаки краще стріляти без глушника, бо це зацікавить більше ворогів у ваше тихе логово. Бігати краще не в місця гарячого бою, де тривають перестрілки. Вам не потрібно отримати пулю ні звідки від якогось нуба. Найкраще бігати біля респу, коли противники ще не знають, куди бігти і взагалі розслаблені. Якщо не вийшло вбити ворога, але пару раз по ньому потрапив, і немає можливості швидко зайти з іншого боку чи хоча б з іншого кута, краще його залишити. Однозначно не потрібно за кимось довго ганятися. Якщо за поворотом у вас не буде можливості його дістати, краще йти далі за своїм маршрутом. Якщо в вас потрапили, краще втекти або хоча б сховатися і регенерувати ХП. Але краще все-таки втекти. Якщо ворог знає, де ви, і потрібно ще при цьому за рогу виходити, шанси його вбити різко падають. Відразу скажу, що заздалегідь Моаб не планують. Через те, що бігаю, часто зриваю серію на 18-23. У мене в сховищі є запис з 23. Уявіть мою злість на себе, коли я його так і не заробив. <clears throat> І будьте готові до того, що хтось вас точно почне матюкати і називати читером, коли назбираєте Моаб. В наші буремні часи це нормальна справа. На сьогодні усе. Якщо вам сподобалося, то це добре. Якщо ні, то я вас знайду і... Так, тихіше. З вами був LeDveUP, і чекайте наступного разу, де ми будемо в батлі літати на танку.